Чи бувало таке, що порада клієнта покращила сервіс?
Да, сто відсотків. Нормальний сервіс, нормальний керівник, нормальний власник завжди буде адекватно реагувати на будь-які поради. О, того, що, в принципі, клієнти бачать все зі сторони, і реально поради можуть бути, ну, реально доцільні. Я за адекватний діалог. Тобто має бути адекватний діалог, адекватна порада. Якщо дебіл тобі щось говорить дебільне, то про що тут говорити?
Звичайно, звичайно, там порадили, а можете, будь ласка, накидочки на всі автомобілі докупити, бо трошки, коли я хочу помити автомобіль, я не хочу, щоб воно було брудним, а ваші майстри можуть запачкати його руками. Тому там десь накидочки під, докупили, десь накидочки в салон, на руль, тому подібне. До кожного клієнта свій підхід.
Н- Нет, ну тут нет, ну, такое, что качество работы улучшается, бывает, а то, чтобы там в, загаль, ну, в загальном сервис, не.
Так, того, що вони тут обслуговуються, бачать ситуацію, так сказати, зі сторони, і їхні поради іноді бувають дуже доречними.